Я посаджу, ну і в неї пробило щось. Пробило щось, так. І відправитися у відносне укриття, для того, щоб не було прямого вогню. Я подушечку ставлю на місце ушкодження. Якщо місце ушкодження глибоке, то я ще перед тим можу і затампонувати його додатково. Ставлю на місце. Найнебезпечнішими є вузлові кровотечі, тому що туди неможливо поставити турнікет. Вузлові кровотечі – це кровотечі з шиї, це кровотечі з підпахвинної ділянкою і кровотечі з пахових ділянок. Там єдиний варіант – притиснути місце кровотечі і зробити тампонаду при можливості. Я зараз покажу один із прикладів, наприклад, кровотеча із сонної артерії. З сонної артерії, якщо не надавати допомогу, то кров витікає за хвилини 4, 3-5 хвилин. Тому в той час і в той момент, де ми знаходимося, ми маємо шанс врятувати людину, врятувати людське життя. Нагадую, що треба працювати в рукавицях, бо найкращий рятівник – це живий рятівник для профілактики різних ускладнень. І зараз я продемонструю момент, коли, наприклад, є кровотеча з сонної артерії, і яка допомога може бути надана в даній ситуації за використанням військової аптечки. Уявимо собі, що я помітив таку кровотечу, і найперше, що треба зробити, це притиснути місце ушкодження. Показую як. Тримай, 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 тисни. Сідай, сідай. Треба зайняти місце відносно укриття. Якщо є червона зона, небезпека, найперше треба притиснути і укритися, щоб не було повторного поранення. Якщо уявити, що я знаходжуся в місці відносно, уже в місці відносного укриття, і в мене є рукавиці, я можу продовжувати працювати. Але я допоміг пораненому, пораненій уже притиснути місце ушкодження для того, щоб не було, щоб зменшити принаймні кровотечу. Потім ми можемо використати з нашої аптечки ізраїльський бандаж, тому що турнікет на шию ми, звичайно, не можемо накласти. Ми беремо ізраїльський бандаж. І поки в свідомості наш потерпілий, я можу його навіть в лежачому положенні поставити, якщо дозволяє тактична ситуація. Як вже йому легше. Найкраще, звичайно, в лежаче положення, але можна такої в напівсидяче чи сидяче положення. Значить, треба розірвати ізраїльський бандаж, вийняти його з захисної упаковки, бо він вологозахищений і він всередині стерильний. Ось, бачите, він має таку подушечку і давлячий елемент. Забирай руку. Я подушечку ставлю на місце ушкодження. Якщо місце ушкодження глибоке, то я ще перед тим можу і затампонувати його додатково. Ставлю на місце ушкодження. Можу попросити, притримай цю руку вверх. І попід протилежну руку я роблю натягування і забирай руку. І ставлю пов'язку. Забирай руку.
Протягую крізь ріжки, оці давлячі, і до протилежного боку направляю, для того, щоб на місці ушкодження здійснювати тиск. І далі вже попід руку я забезпечую
Ну, відчувається.
здавлюючий ефект. В кінці цієї пов'язки є так само такі фіксуючі гачки, для того, щоб за вільні краї можна було, перепрошую, можна було зафіксувати, і воно добре трималося.
Зафіксувати.
І тепер дивіться, поранений може опускати руку протилежно до місця ушкодження і збільшувати тиск на сонну артерію. Такий косий спосіб накладання пов'язки дозволяє забезпечити кровопостачання через здорову сонну артерію, і поранений не втратить свідомість. Я коли Тані мотав тільки що, я її реально мотав.
Тисни, типа, тисни, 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 що ти.
Ну можна ще тугіше, але я її так не дуже слабо, я її реально, я думаю, що ти точно відчула, що воно реально стиснуло.
Ну, якщо брати так, як ти сказав, притисни. Тобто я розумію, де в мене поранення. Відповідно, наклали. Я забрала руку і опустила, то якраз і воно в цьому місці я відчувала повністю тиск самого вже цієї пов'язки, що воно по типу, як мені вже зафіксувало, і ну, уявимо, що не тече кров.
Та, бо там і манжета тиснута.
Та? Тобто рівень моєї тривоги вже впав.
Ну, єдине, що ми можемо зробити. Кажу, єдине, що можна ще зробити, якщо я бачу, що ушкодження тут, до прикладу, воно об'ємне і є порушення цілісності таких серйозних м'яких тканин, то можна перед тим ще взяти якийсь тампонувальний матеріал, ну, наприклад, тампонаду, розкрити, затампонувати, а по тампонаді вже поставити тугу давлячу пов'язку, в нашому варіанті ізраїльський бандаж.
І потім накласти.
Наприклад, при пораненні руки. Ми помітили, що витікає кров з руки. Найперше, має бути відносно безпечне місце для надання допомоги. Як я казав, перевага над турнікетом – це є притискання. Якщо ви не встигли, наприклад, вдягнути рукавиці, ви можете взяти руку пораненого і сказати: притисни, тримай місце поранення. І відправитися у відносне укриття, для того, щоб не було прямого вогню. Відправитися у відносне укриття. От. Тоді треба використати турнікет пораненого. Свій турнікет ми тримаємо для себе. От. І максимально високо, забирай руку, максимально високо накласти турнікет. Нагадую, що турнікет накладається, треба потягнути максимально тасьму, тоді на себе і крутимо. Ну, коли вільні дві руки, я можу двома руками крутити. Закручуємо максимально, доки воно крутиться, або доки ми вже бачимо візуально, що кровотеча припинилася. Тоді тасьму фіксуємо, докручуємо сюди Стрічку липку заклеюємо, беремо маркер з аптечки. В кожній аптечці також має бути маркер. І підписуємо час накладання турнікета. І другий момент розкажу стабільне положення тіла на боці. Маємо вверх і на лікоть, і на коліно натискаємо долоню іншої. І ставимо на це місце. Лікті прямі.